Олександрійських журналістів привітали з професійним святом. 6 червня в малій сесійній залі замість робочих питань лунали привітання представників інформаційного фронту.
Війна в вашу професію внесла дуже багато нових завдань. Нове завдання – це, не дивлячись на всі складнощі, на всі труднощі, заспокоїти людей і дати чесну, правдиву інформацію. Я, як міський голова Олександрії, щиро дякую вам за те, що ви тримаєте інформаційний фронт, за те, що ви кожного дня людям пояснюєте, говорите правду, заспокоїте. І що ми ще робимо? Даємо хорошу емоцію, хорошу надію. Це також наша робота.
Дозовано, проте правдиво, зважено, з вказанням шляхів вирішення. Саме так подається інформація олександрійськими журналістами.
Під час війни ми не можемо говорити, що ми говоримо все. Да? Ми маємо більше інформації, чим говоримо людям. Навіщо? Для того, щоб в суспільстві зберігався порядок, спокій, держава продовжувала бути керованою, а Збройні сили України мали умови для того, щоб виконувати своє завдання. Тому перед вами в військовий час набагато більше відповідальності, кожну інформацію продумати, проаналізувати, зважити, що потрібно сказати і як потрібно сказати.
Представників місцевих ЗМІ відзначили статуетками «Інформаційний фронт». Серед них колективи ТРК КТМ та «Вітер», газет «Олександрійський тиждень» та «Вільне слово», «Радіо Маяк» та низки інтернет-видань.